Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Кулініч, я експерт з теплових насосів та систем опалення. Зараз розберемо один з проєктів, щоб ви розуміли, з чого складається професійний проєкт. Ми розуміємо, що ми всі рухаємося в напрямку енергозбереження. Тобто це має бути низькотемпературна система. Низькотемпературна система складається з теплих полів чи теплих стін. Тому основне, що має бути в інженерному проєкті, це наші теплі підлоги. Вони складаються з декількох аркушів. На першому аркуші ми бачимо перший поверх, на другому другий, потім ми бачимо аксонометрію теплих підлог, також ми бачимо стоякові магістралі та колектори. Обов'язково в цьому проєкті зазначено крок укладки трубопроводів, потужність кожного квадратного метру теплої підлоги, а також погонометраж кожного контуру на колекторі. Це дає вам можливість перевірити, чи вірно інженерна компанія все робить, чи розуміють вони взагалі, що вони роблять, так? І завжди можна перевірити і співставити проєкт і комерційну пропозицію.